І незважаючи на дощі, ми все ж таки готуємося до літа. Наша аптечка сьогодні розкаже і покаже, як зробити ваші ніжки іще привабливішими. До того ж і з користю для вашого здоров'я.
Красу на ногах сьогодні наводять не майстри, а рибки. Це останнє ноу-хау у галузі догляду.
Перед процедурой протираем влажным теплым полотенечком э, ножки и визуально осматриваем на наличие кожных заболеваний и ран. А теперь в гости к рыбкам.
Процедуру фішпілінгу роблять рибки із сімейства коропових гара руффа. Їх ще називають рибками-лікарями. Одночасно над красою та здоров'ям ніг працюють аж двісті голодних малесеньких рибок.
Цей найбільш екологічно чистий спосіб догляду за ногами, виявляється, є дуже лоскотним.
Рибки залюбки з'їдають ороговілі часточки шкіри, роблячи ваші ступні м'якесенькими. Крім косметичного ефекту, ця процедура має ще й лікувальний характер. Адже на ногах зосереджені точки, стимуляція яких покращує роботу внутрішніх органів. Проте існує думка, що рибки можуть бути переносниками інфекції, адже їх, на відміну від звичайного педикюрного інструменту, не продезінфікуєш.
Это безопасная процедура, то есть каждый раз вода в аквариумах меняется, э, опри- обрабатывается определенными биофильтрами, пропускается через биофильтры, э, определенные ультрафиолетовое облучение, вот, э, то есть э, соблюдаются все правила безопасности.
А от врослий ніготь рибкам не по зубах. Тому після того, як ви нагодували собою цілий риб'ячий косяк, процедура не завершується. Майстер обережно доведе ваші ніжки до ідеального стану. Не хочеться полоскати ноги в акваріумі? Не страшно. Педикюр можна зробити вдома, дешевше і швидше. Для цього розчиніть одну ложку соди у гарячій воді, помістіть у неї ноги на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Змажте кутикули на нігтях оливковою олією. Після паличкою зсуньте їх до лінії початку росту нігтя. А звичайною пилочкою для нігтів або пемзою зніміть ороговілу шкіру на всій стопі. Після завершення змажте ніжки кремом і за бажанням додайте кольору. Любіть себе і будьте здорові!